Ну що, чат, всім добрий день. Як вчора я багатьом на стрімі казав, сьогодні буде відос про варди. Насправді багато людей питали, а що, а куди vision тикати? Роман, що стається? Мене вбивають, я не виграю. Мене особисто, як супорта, в більшості випадків, коли патч виходить, завжди цікавить мапа, да, що, куди, як поставити вард, тому що немає відчуття якогось взагалі мапи, бо ти ще не звик і так далі, але вчора вже трохи пограв. Там декілька пабліків, так само вчора трохи і мапу в лобі побігав, поламав там з деревами і тому подібне. Декілька цікавих штучок зараз буде. Перше, напевно, з чого би хотілося би почати, давайте відіжмемо паузу. От, що хотілося би почати, це з кемпів. Це найбільше, напевно, що нас цікавить в перші хвилини гри і, в принципі, на лініях, зав'язано взагалі весь початок і так далі, да, тому це важливим, як на мене, є елементом. Уявимо, що ми п'ятірка за Radiant, як зараз на цьому відосику, да, і що би ми хотіли зробити? Піти, напевно, що, скоріш за все, забанити оцей кемп для того, щоб ворожа четвірка його важко девартила, і ви мали можливість не давати йому пулити, і самі, власне, пулили. Скажу відразу, що зараз стало отут цікавіше мансити, от, і бо вас не видно, подобавляли оці дерева, вчора вже в пабліку це дуже сильно відчувалося, що от героям, який не ходить через дерева, да, як зараз тренд, робити це насправді напряжно, тому що вас можуть обходити з декількох сторін. Коротше, воно душненько. І так, на рахунок бану кемпа. На жаль, поки цікавого варда тут жодного немає. Я вчора весь кемпик отак пробігав, отак проводив, і якщо ви, наприклад, баните це за Radiant, єдиний цікавий вардик <clears throat> є тільки на оцій частині, тільки на оцій лінійці, і він виглядає десь отут. З цієї сторони, знову ж таки, можна поставити отут, умовно, але це не прикольно, тому що він ніде не ховається, як мінімум варіант можна спробувати його типу підзаховати за деревом, підвести сюди наверх, але в загальному, як ви бачите, от поводити мишкою, я там намагався якісь знайти споти, немає. Якщо зламати дерево, спот може бути, але давайте поки без цього, бо це доволі очевидний момент, та, що, можливо, зараз буде незвично, але з часом всі звикнуть, що немає дерева, отже там стоїть вард. Тому до чого я, власне, прийшов, я намагався взагалі не банити цей кемп, сентрі, просто привозив одне сентрі собі на девард і бігав, банив собою. Як на мене, це було трохи ефективніше, бігти особливо недалеко, прийшов, забанив, пішов. Можете, звичайно, ткнути оцю сентрю, але якоїсь такої, як в попередньому патчі на цьому кемпі, абузної і класної, немає. І це перший камінь, дуже величезний, як на мене, в город Valve, того що зараз побачите далі, в чому прикол.
Якщо ви граєте в офлейні, ви четвірка за Dire, і вам треба забанити маленький кемп у Radiant. Тут є трохи цікавинок, тому що є отакий вард, і як бачите, його можна доволі далеко відсунути. Да? І ніби так виглядає, що отак аж за кемпик ставиться, воно блочиться, я вже тестив. От тут трохи цікавіше. От. Тому що є оцей вард в кутику, так само є вард отут. Він, головне, не завтикайте в tower, да? Єдине, що воно прикольно, ви можете заховати сентрю, але знову ж таки, в попередньому патчі отут були ще дерева на кемпі, да? І це трохи ускладнювало девард. Зараз же ж щось, можливо, змінили, але кемп лишився такий, як був. Але ренжа сентрі зменшилась на 100. Відповідно, ви можете дуже далеко поставити сентрі, отут, наприклад, да? І супер free бачити весь кемп. От, девард дуже простий за Radiant, блок кемпа, як на мене, доволі таки складний, так, щоб якось, як було це в минулому патчі, де ви ставите вардик отут, та його корні може там чи трійка, чи четвірка знайти, ви швиденько біжите, ламаєте сентрі, ви в плюсі на сентрю і так далі. Тому моя більша порада, якщо у вас є гроші, можете постійно тикати сентрі, от, але за можливості, знову ж таки, різні ігрові ситуації, я би бігав, банив собою, я вчора так пробував, було непогано. Оця історія з блоком кемпа на хардкемпі сумна. Чому? Тому що от умовно, да? Я граю запас 5 за Dire, і мені потрібно забанити хардкемп отут. Та? Тепер подивіться на кількість вардів тут. Наприклад, перший. Наприклад, другий. Такий, що на кутик прям, да? Наприклад, третій. Тепер, наприклад, я п'ятірка, яка прийшла за Dire. Я ставлю сентрі сюди, ви можете попросити навіть ламати оце деревце кутове, ставити сентрю ніби як глибше в кемп. Да? Четвірці ворожій, щоб задевардити кемп, подивіться, скільки потрібно обходити. Да? Дуже багато, щоб знайти вард. За цей час ви можете встигнути зняти його сентрю. Коротше, як на мене, блок хардкемпа за Dire сторону, коли ви на п'ятірці, набагато цікавіший. По-перше, сам кемп по деревах виглядає зовсім іншими. Плюс, дивіться, герой мій ходить по деревах. Але бачите, отут є такі текстури, да, які теж заважають. Наприклад, за Radiant сторону такого немає. І я не розумію, чому кемпи настільки відрізняються. Їх можна було зробити схожими і так далі. От, але, на жаль, такого не зробили, якщо чесно. От. Наступний момент. <clears throat> Тут Ви знову ж таки вільні в своїй винахідливості, але тут варіанти для того, як поставити сентрю, будучи за п'ятірку Dire, прям багато. От. Весь кемп от, по цьому периметру, по цій частині, ледь не весь отак вардиться, і це супер неприємно. Це без умови, що ми не чіпаємо сокирку там або тангус, та, це важлива штука. Тепер, коли ви, наприклад, граєте за позицію 4, але за Radiant, приходите забанити маленький кемп. Як на мене, оце топ-сентря, от, оце топ-сентря, я її навіть поставлю, тому що вона ставиться на хайграунді. Раніше девардили за Dire з хайграунду, зараз, власне, теж так можна зробити, але як на мене, оце сентрі супер круте, тому що ворожій п'ятірці, для того, щоб от вона ставить, наприклад, вард тут, так? От вона поставила вард сюди, і така, блін, немає сентрі, поки він біжить без тапка, бо це рання хвилина гри, поки він біжить на хайграунд, якщо ви контролюєте цей момент, ви можете прийти і зламати його сентрі. Він банально не встигне сюди добігти. І прикол в тому, що тут, по-перше, можна відсклікнути, тому що є watcher, і отут ще й стоїть це дерево. І це дерево, от, воно ніби прикриває оцей вард. Коротше, як на мене, з того, що я в перший день там помітив, оце дуже крута штука, крутий вард, його ставити прям нереально кайфово. Девардити, звичайно, знову ж таки, пам'ятаємо, дуже важливий апдейт, він не такий важливий, як мапа, ніби як, але насправді те, що Sentry додали 100 ренджі, це дуже важливо. Того, що, як ви бачите, так само девардиться легко. Все виглядає по блоку і деварду кемпів набагато цікавіше, у вас набагато більше є місць для якоїсь імпровізації і битви за кемпи в іграх, де ці кемпи прям супер важливі. Це, блін, це класно. От. Чому так не за Radiant, я не знаю. От, як на мене, дуже дивний насправді момент, ну але... Да, от. <clears throat> Це те, що хотілося би сказати за, власне, small кемпи і так далі. Наступний момент, який помітився, раніше отут можна було поставити вард на цій частині мапи, з іншої сторони такого не було. Тут це прибрали, цю можливість, тут нічого не можна зробити, не поставити вард, не задевардити. Тому просто собі знайте, що тепер, ну якщо ви цього не знали раніше, але коротше, що тепер тут просто вард не ставиться, ви не можете от знайти спота, хоча десь ніби як засвітилося, це насправді внизу, і чомусь прибрали це. Я не знайшов, можливо, знайдете ви, але я проклікав отут кожен хайграунд по всьому периметру мапи. Раніше вони називали стінкер варди, але не можна поставити жоден взагалі на хайграунд вард ніде.
Не знаю, з чим це зв'язано, чому прибрали навіть оцей, але окей, хай буде. Наступний момент також важливий, як на мене, раніше ви при пуші ворожої бази, наприклад, ви за Dire пушите Radiant, сюди ставився вард. Пам'ятаєте, да? Тут посадили дерево, тепер сюди його не можна поставити, тому просто не забувайте, щоб десь не міцклікати. От, можна ставити на базу, як і колись це було, ну але теж чомусь вирішили прибрати оцю штуку. Можна зламати дерево, але пам'ятаєте, да, що якщо ворожий супорт підійде, такий, о, блін, там дерева немає, можливо, вард, але ну, він теж сюди не ставиться, це такий bait, ну коротше, чомусь вирішили заблокувати оцю частину, з іншої сторони, ви тут ставили вард, все ще так само гарно працює, але чомусь немає тут такого ХГ, знову ж таки, можливо, вирішили забалансити, от, що, типу, тут не було хайграунда, не знаю, але, коротше, його прибрали. Далі, о якихось, як на мене, поки супер імбових вардів, я б не сказав, що є. І, наприклад, я от вчора грав і взагалі за яким принципом зараз намагаюсь думати, що робити. Ми, наприклад, бачимо на мапі якісь вотчери. Да? Зазвичай вотчер про щось та й говорить. Наприклад, про те, що тут кемп, тут кемп. Я вчора намагався, коли і мапу розглядав, і просто дивився якісь варіанти для вардів, намагаюся просто завардити якусь важливу просто частину. От. Будь то руни активні, про це ми зараз теж проговоримо, будь то просто баунті і так далі. Варіативність насправді величезна, дуже що, знову ж таки, трохи незручна річка, не звиклись просто, але варіативність тут теж вардингу навіть в воду дуже велика. Тут ви дивитесь просто по ситуації. Поки немає якогось особливо в лісі важливого елементу, куди можна прямо поставити якийсь такий імбавард, що от просто, ну, ловити з нього ультра багато інформації. Тому тут більше я би дивився просто по об'єктивах. Типу, ви можете поставити вард, який буде бачити кемп, і його важко зняти, наприклад, десь отут на річку, просто посеред річки. Вчора бачив так неодноразово. Нормально. От, тут знову ж таки політ фантазії максимальний, плюс ігрові ситуації теж змушують якось вирішувати цей момент. Важливий також елемент, стало оцих хайграундів дуже мало. От. Їх лишилося 6 на мапі. Не знаю поки чому і з чим це зв'язано, вони вирішили це зробити, але в першу чергу відсутність оцього ХГ дуже цікава, тому що раніше тут вард ставився просто 24/7, і вашого керрі, мідера, будь-кого, хто фармить в трійці, дуже легко гангати. Да? То, що бачите на варді, о, мужик качається, побіг там.
Умовно, в цю сторону далі на кемпи, ви знаєте траєкторію, куди вам треба бігти в смоках і загангати. Зараз це зробити набагато важче, тому що тут якогось імбового варда немає, бо немає хайграунду, навіть не імбового, а просто немає варда. І лишився один хайграунд отут, що зменшує область для деварду. Це круто, як на мене, це сейвовіше для фарму і змушує вас намагатися якось щось вигадувати. Єдиний момент, який я вчора вигадав, для нього потрібна сокирка або якийсь елемент зламання дерева, і отут поставити от такий вард. Як бачите, він буде вам показувати фарм, показувати еншентів, того, що їх будуть в цю сторону фармити. Да, для цього потрібно зламати дерево. На жаль, сюди вард ніяк не ставиться так, щоб його не ламати. Звичайно, його теж задевардять, тому що, нагадую, да, як бачите, ренжа сентрі дуже велика, але це невеличка опція все одно для того, щоб його зламати. Зрозуміло, що у вас там немає завжди сокирки, немає тангоса, ну але це непоганий варіант для того, щоб законтролити ворожу двічку хоча б якось. Ця частина мапи зараз абсолютно так само, хайграунд оцей гарно вардиться. Єдине, що тут була цікава історія, оцей вард мені теж був непоганий, який ставиться прямо в кемп. От, раніше був тут такий вард, він і лишився в старому патчі, коли ви ставили вард в кемп. Тому що він важче девардився, да, і ви могли непогано отак собі качатися. Тут не виходить, але оце і досі така сама історія.
You realize
Правда, знову ж таки, тут важливим буде елементик, да?
you've destroyed the enemy's The enemy's bottom tower has fallen.
Бачите, як сентр рухається. Тому намагайтеся, якщо і ставити його прямо на самий краєчок, от він умовно тут, сентря, можливо, не дістане, якщо її поставлять прямо на край або в центр.
You realize
Це теж цікавий вард, прям я от більше для себе зараз, напевно, я буду намагатися це постійно робити. Ви тут можете скористатись моїм досвідом, можете ні, я маю на увазі про варди в середину кемпа. Він дає небагато, але ви 100% зрозумієте, що відбувається. Що ви побачите якогось тут алхіміка, який фармить, і, умовно, він побіг вниз. Ви прекрасно розумієте, що він на річечку, біжить сюди шукати болотяників, фармити їх далі, і ви маєте вже, знову ж таки, ідею, куди бігти. Наступний момент. Тепер Рошан. Так як зараз два рошпіти, один тут, інший тут, поряд один до одного. Теж вчора намагався облазити тут купу різних штук. От, можете зламати дерево, поставити сюди вард. Дуже крутий vision дає, прям дуже крутий, але з мінусів потрібно ламати власне дерево. Цей хайграунд от ніби виглядає хорошим, але він просто неприступний, нікуди його нічого не зробити і не поставити. Єдиний варіант я знайшов отут. Якщо ви маєте ще прикольні варди, кидайте, поділіться, будемо всі гарно, круто, класно девардити. Це добрий вард, дає знову ж таки хороший vision тут на fight.
Це теж не вардиться. Забіжу наперед. Отут теж був хайграунд, пам'ятаєте? Така сама історія, як і раніше. Тепер тут вардити набагато буде важче, так, щоб бачити ворожого кора. Тут, правда, можливо, трошки більше опцій, бо є старі варди отут. Звичайно, дефолтний хайграунд. Є старий вард оцей, мій улюблений, він такий на тоненького, але ховається гарно за деревом і можна поставити. Знову ж таки, з мінусів, напевно, для хорошого і гидкого такого вардингу я би сказав, що range сентря дуже сильно впливає, тому що 100 ренжі — це багато, і по відчуттях от, ну, дуже круто стало девардити, плюс сентрі швидше ресетяться в магазині, воно прям цікаво, тому з опсами придеться бути трохи винагідливішими. Але давайте відійдемо на Рошана. І так, перший вард тут, але я би сказав, ну він мінусовий, да? Бо треба, знову ж таки, ламати це дерево з пилом чим-небудь. Але знайшов отакий вардик, на жаль, я, бачите, камера не відходить, але він отак от, отут, отут. Його звідси не видно взагалі, але ви один раз його поставите і вже не шаритеся. В чому прикол? По-перше, він і ставиться насправді важко. Да? Я вчора поки в пабліку навчився, ну, звикнути сюди, але з прикольного, по-перше, дає супер хороший vision, як на мене, як мінімум інформацію про, якщо команда заходить не в смаках в Рошана, це прям круто. Не потрібно ламати абсолютно ніяке дерево, він ставиться просто на дефолтний хайграунд, і мені він дуже подобається. Супер хороший вард. Плюс для того, щоб його задевардити, вам доведеться прям прийти сюди і сюди ткнути сентрі, тому що він на хайграунді, да, його не буде видно з землі, або прям засвітити сюди гемом. Тому оцей спот прям козирний, як на мене, дуже приємний, от дуже цікавий. Їдемо далі. Тут побігаємо поки навколо рошпіту, тут теж на кутику є вард, і тут є на кутику, вони доволі очевидні, от, але я би більше сказав, що це, знаєте, не рошанні варди, а більше варди дивитись, як enemy четвірка якась буде бігати в мідлейн, і щоб її якось бачити, але споти теж приємні, тому що от вчора по досвіду там тих декількох ігор, що в мене там були, да, всі намагаються девардити отак от. Ворожі четвірки там приходили, і вони тикають сентрю от в ці дерева, для того, бо вона в основному захоплює, ну, багато території, показує оці кути. І сюди вона, як бачите, не дотягується, і сентрю треба прям оп-оп-оп, аж отак пересунути. І не дуже прикольно, тому що у вас ця територія не задетекчена, тому оцей вардик на пересування прикольний, оцей також. От, якщо ви баните кемп собою, оцей вард теж, як на мене, дуже хороший, при потребі можна Зробити отак, ну і взагалі буде імба, але знову ж таки сокирка, тангус або spell, якщо у вас є щось там поламати дерево, буде зручно. Хоча такого вже небагато, ну, але. От, отак прям нормально. Тут, на жаль, теж мемна насправді історія, тому що з цієї сторони, як бачите, нічого не можна знайти. От нічого. Такого, щоб прям корисного, да? З цієї сторони єдиний прям прикольний вард оцей. При ламанні дерева сюди можна ткнути, але я намагаюся цього не робити, тому що, знову ж таки, ви не будете завжди бігати з цим. Корисність цього варда присутня, тому що його все одно прийдеться якось девардити, сюди ткнути. Але якщо ви за Radiant забираєте Рошана тут, а Dire його дефають, то їм, відповідно, буде легко це задевардити. Ну, але що робити? Якийсь вард все одно доведеться поставити, щоб мати якийсь огляд. Є ще так само цей вард, теж, але він супер похилий. І далі, без адекватного ламання дерев, щоб щось корисне поставити, от з цієї сторони немає. Тому перевага оцього варда за Radiant, як на мене, прикольна. Тут на цю сторону нічого не вийде, але, блін, він норм. Він важче девардиться, як мінімум, ніж оцей вард, хоча він загально дає більше і кращого віжену, але зняти його в рази в рази простіше, тому що ви стоїте в рівень з ним, і сентря його підчепить, ну, 100%, тут без питань взагалі. З цієї сторони так само дефолтні споти, але конкретно на Рошан файті вам взагалі нічого не дадуть. І так, чат, це була перша частина відео, так як я дуже люблю варди, все, що з ними зв'язано, геми і тому подібне. Не вийшло зробити одне прям велике, розбили його на два трошки коротших, щоб його було простіше дивитися. От, то подивіться це, обов'язково дочекайтеся наступного, воно буде теж цікавим і інформативним. Ну і дякую всім, хто лишає коментарі, лайки і так далі. Це по чуть-чуть, але допомагає просовувати відос.